Чи пам'ятаєте ви, що оця жінка, що сидить зараз перед вами в кадрі, казала, що не буде купляти більше нової пряжі, поки не виріже якийсь там свій запас? Забудьте про це. Я зірвалася. Тож вітаю, мене звати Марина і я пряжоголік. Але давайте почнемо спочатку. Як так трапилося, що в мене знову... Я не знаю, тут, напевно, біля двох кілограмів нової пряжі, яку я не планувала замовляти. Всьому винний цей красень, цей величезний светр. Я вам показувала пряжу до нього минулого разу, і це не мій светр, це замовлення. І мені не вистачило на нього пряжі. Мені було треба замовити буквально два моточки. До речі, на нього пішло, врешті-решт, тисячу вісімдесят грамів. Він, це чоловічий ікс ель, він такий об'ємний. За ранами, я вам зараз його покажу поближче. Але хто ж буде замовляти виключно два моточки пряжі? Звісно, що ніхто не буде замовляти виключно два моточки пряжі. Я пішла на сайт Drops подивитися, що там вони ще мають. Мені сподобалася карізма, з якою я працювала з тим светром. І вирішила я собі докупити карізми, бо хочу собі зв'язати Етер чи Естер джекет від PetiteKnit. Той, на який Саша робила спільник і переклад українською. І пішла я обрати карізму. Хотіла собі взагалі замовити червону, але червона на сайті закінчилася, поки я думала, що ще взяти. Я собі взяла ось таку карізму. Це колір вісімдесят один, партія в мене чотириста сорок один двадцять чотири. На сайті він називався Альта Роза, Стара Роза, він дуже такий гарний, рожево-коричневий, припилений. Взяла його собі, звісно, не один моточок, тут багато, в мене його шістсот грамів. І мене ще попросили до светра зв'язати шапку. На шапку я замовила ось такий Drops Baby Merino Superwash. Буду його в дві нитки в'язати, щоб була тепленька шапка. Але мене ж не покидав той червоний колір карізми, бо мені якось захотілося чогось яскравого, криваво-червоного, я не знаю, може, по мені трошечки помітно. За вікном, чим більше осінь втрачає фарби, тим більше мені хочеться якоїсь яскравості на собі. І я десь за тиждень зайшла на сайт Drops, що ви думаєте, знову червоний був у наявності. Тому, звісно, в мене ще з'явилося шістсот грамів карізми в червоному кольорі. Карізма – це супервош, до речі, я вам не сказала взагалі її характеристики. А тут п'ятдесят грамів сто метрів, сто відсотків вовна, супервош. Дуже мені сподобалося з нею працювати, дуже класно вона лягає в якісь рельєфні візерунки. Тож ось, в мене ще з'явилося шістсот грамів карізми. Цієї червоної, це колір вісімнадцять, партія в мене сорок дев'ять сімсот сімдесят вісім. І я тепер думаю, з якого ж мені кольору в'язати той естер чи етер. Естер, здається.
Бо, як ви розумієте, це дуже важкий вибір, дуже важкий вибір. В будь-якому випадку в мене буде два плечових вироби, але що, з чого я буду в'язати, я досі не вирішила. Але, звісно, я ж не могла просто так взяти і придбати лише червону карізму. Ну, що це таке було? Тому у мене тут ще з'явилося три моточки Ейру. З Ейром я ніколи не працювала. В мене був Drops Wish. Вони дуже схожі. Мені здається, що Drops Wish, він тріш, трішечки а, більший. І його, як я розумію, зняли з виробництва. Тому є тільки цей артикул Air. Це такий в мене натуральний молочний колір, колір нуль два. А, що у нас тут в складі? шістдесят п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять, двадцять вісім відсотків поліаміду. Це, я так розумію, сам шнурочок, на який набитий пух. Це така, бачите, шнурочна пряжа. І сім відсотків вовни. У Віші був інший склад, там, здається, цей шнурок, на який була набита вовна, був котоновий, бавовняний. І хочу я собі зробити капор. Я вже розумію, що три моточки мені буде забагато. Ну, придумаю, що робити з одним, може ще зв'яжу якісь рукавички до нього. Якраз Соня, якої канал Руки Спиці, випустила в себе на своєму телеграм-каналі пі ді еф опис капору із Air, тому я не буду видумувати ніяких велосипедів, а просто, напевно, зв'яжу собі капор за її описом. І, ну, напевно, рукавички ще зв'яжу. Далі. Було в мене ще два моточки такої бежевої карізми, чого було, зараз покажу. Бо з одного моточку вже лишилося, я не знаю, тут два-три грами. Це колір вісімдесят п'ять. Я собі дуже хотіла зв'язати шапку. В мене була альпака букле. Це альпака стара моя, яка була, в мене її трошечки лишилася. Це колір двадцять двадцять. До речі, я собі замовила ще чотири моточки такого кольору, щоб зв'язати дитині жилетку. І я знаю, що дропс в партіях відрізняється по кольору дуже часто. В мене геть різні партії, але в моточках наче вони, але в моточках наче вони виглядають, ну, не бачу я різниці. Тож, так, одразу вам зараз покажу. У мене ще чотири моточки цієї альпаки букле такого натурального кольору. А буду в'язати Діані жилетку з неї. І був в мене ще тут Kid Silk, теж від Drops, тут його лишилося, геть не лишилося, теж бежевого кольору. Дуже зручно, до, до речі, на сайті Garn Studio, коли ти заходиш, і на Альгаву, здається, теж, вони тобі дають всі а, відтінки однакові, щоб робити підмоти. Тобто тут вони прям м, в колір з карізмою впали. І це Який відтінок? Зараз знайду його номер. Щось він не знаходиться. п'ятдесят шостий відтінок. Це мохер не шовковий, кід мохер сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків шовку – це сама ниточка, на яку ці ворсинки набиті. І що в мене з ними трапилося? В мене вже з ними трапилася отака шапуля. Я її в'язала з підмотом кідсілку як до відвороту букльованого, так і до цього тіла шапки. Тіло шапки я з карізми в'язала. І трапилися в мене до неї ось такі рукавички. Тож в мене є тепер такий набір. Тобто в мене на цей набір пішов майже повний моточок кідсілку, майже повний моточок карізми, і грамів сорок в мене пішло альпаки. Я ще його не брала, шапка просто проста, простіше нема куди. Тут навіть клинів збавляння немає. Я просто в якийсь момент, коли зрозуміла, що мені вистачає висоти, я не хотіла, щоб вона була глибока, я не хотіла, щоб тут маківка стояла, просто хотіла, щоб вона така при голові була. Я почала робити такі, таким чином збавляння. Дві петлі пров'язую, дві разом, дві пров'язую, дві разом. Потім пров'язую два ряди і знову повторюю дві петлі пров'язую, дві разом. І там вже, коли залишалося мало петель, я їх просто кожен ряд по дві разом попров'язувала, і вийшла така кругла маківка. Я ще її не прала, тому що петлі не вирівнялися. Думаю, вже вам покажу, потім буду прати, бо в мене зараз все так довго сохне, що я ще щось сказати, то це відео не вийшло би ще дуже довго. І резинкою один на один дов'язала я букляж, до букляшу теж підмішувала кідсілк, щоб воно було тепліше. І вийшла ось така шапулька. Мені дуже сподобалося це поєднання текстур. Я прям, знаєте, задумалася, чи не зв'язати собі чи жакет, чи светр з жакардом ось з таким поєднанням. І взагалі прикольно підмотувати мохер до основної нитки, основного полотна. В'язала я все це на спицях номер п'ять. І далі зв'язала ще рукавички, такі простенькі. Теж в'язала їх резинкою один на один, виключно через те, що в мене тут вже на відвороті був зразок, і я вже по ньому порахувала петлі, вирішила так само в'язати їх резинкою один на один. Камера їх зараз текстуру передає грубіше, ніж вони є насправді. Вона якось витягає цей рельєф. В житті воно виглядає трошечки м'якіше, але вони такі прикольні, тепленькі. Тут я вже переживала, що мені не вистачить кідсілку, тому на манжети, на підмот я не додавала кідсілк, тут просто карізма на манжетах і основне полотно із альпаки букле з підмотом кідсілку. Тут звичайний клин, коли ти додаєш навколо однієї петлі, я це робила, як реглан. В одному ряді додаю з обох сторін на пальчик петлі, в іншому ряді просто прив'язую всі петлі без змін до потрібної висоти. І далі, в принципі, нічого складного. А манжет я робила подвійним в'язанням.
А, у нас це називається якось типу порожнистої резинки. Мені не дуже подобається ця назва, бо вона і не відражає суть техніки, бо це не резинка, це саме подвійне в'язання, коли ти вив'язуєш з обох сторін лицеву гладь, лицеве полотно. І потім закривала італійським закриттям. Тож в англійській це double knitting, і мені якось воно більш логічне, більш подобається, тому буду казати подвійне в'язання. Ось так. Я тут просто, коли вив'язала тіло рукавички, підняла петлі. У мене тут тридцять чотири петлі на рукавичці на спицях п'ять. Це подвійне в'язання я робила вже на спицях номер чотири, тож я підняла тридцять чотири петлі, потім другий ряд пров'язала лицьову, накид, лицьову, накид, лицьову, накид. Потім в іншому ряді лицьові знімала, накиди пров'язувала виворітньою схрещеною. І далі вже в'язала за стандартною схемою, коли в'яжеться по колу, це подвійне в'язання. В першому ряді ми пров'язуємо всі лицьові, знімаємо виворітні, нитка йде у нас перед петлею, а в іншому ряді ми пров'язуємо всі виворітні, знімаємо лицьові, і нитка йде поза петлею. І таким чином у нас в першому ряді ми пров'язуємо лицьову гладь на лицьовій цій стороні, в другому ряді ми пров'язуємо лицьову гладь на оцій виворітній стороні, яка від нас відвернута. Якщо це поворотне в'язання, то в'яжеться лише лицьові, виворітні знімаються в кожному ряді, бо ми повертаємо в'язання. Тож, в мене ще з'явився ось такий набір. В мене ще лишилося оцієї альпаки зі старої партії два моточки і залишок оцього. І я думаю, може зв'язати собі ще якийсь снуд, хомут. Єдине, що я не впевнена, чи не буде воно колоти шию, тому я трошечки поношу це. Воно, звісно, не на шиї буде, але все одно я ж буду розуміти, бо тут є контакт цього буклея із лобом, а з руками. Якщо буду викликати протягом довгого носіння чутливість, то хомут я не буду в'язати, краще щось інше з них зроблю. А, хотіла сказати, що на цьому мої покупки скінчилися, але ні. Я ще ходила в магазинах в пошуках подарунків для своєї підопічної в таємному Миколаї, і зі мною стався оцей моточок шкарпеткової пряжі. А це Superba Cashmere Luxury Socks від Rico. Дуже люблю цю пряжу, я в'язала того року з неї шкарпетки, у мене ще один моточок дині на шкарпетки лежить. І, блін, тут такі гарні кольори осінні, їх тут багато, тут такі переходи. Бачите, що я просто не встояла. Він був на знижці за десять євро замість, ні, одинадцять замість шістнадцяти.
І, ну все, я пішла з ним додому. Не знаю, коли я до тих шкарпеток доберуся, бо щось в мене взагалі наразі не дуже багато часу, щоб, в принципі, в'язати. А шкарпетки я не ковтаю за одну серію серіалу, я чогось їх досить довго в'яжу. Але мені ну, дуже подобається цей моточок, він ще вже розсипається, сипеться, не так гарно виглядає, як міг би. Знаєте, коли він просто змотаний лежить, але дуже крутий. Тут сто грамів. І склад цієї пряжі це шістдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і десять відсотків кашеміру. І ці десять кашеміру додають їй такої надзвичайної м'якості, такого дуже делікатного пушку. Класна пряжа. Давайте тепер перейдемо до цього светра. І я, напевно, зараз, хоч він і не мій, і чоловічий ікс ель, але вдягну його на себе, щоб ви його трошечки краще побачили. В принципі, що, я вважаю, що мені пасує. Я люблю оверсайзи, хоча ні, мені його треба віддати. А, я його лишила виключно для того, щоб зняти відео, і після зйомки відео одразу він а, відправляється до щасливого його нового хазяїна. Тож в мене був такий запит зв'язати аранами зіпер. Я собі того року в'язала зіпер, він був, власне кажучи, референсом. А мій зіпер, який я в'язала, був зв'язаний геть по-іншому, він був зв'язаний з низу до гори. Тут я вирішила так не ризикувати, бо коли ти в'яжеш знизу до гори, ти не маєш змоги примірки до того моменту, поки не буде светр готовий. А я вперше в'язала на чоловічу фігуру, тим паче, що ця чоловіча фігура з накачаними біцепсами, я не дуже розуміла, як мені його конструювати, тому вирішила в'язати ось таким чином від плечей і вирішила робити інший комір, бо на моєму зіпері тут був ще такий трапеція поглиблення. Тут я просто робила класичний круглий комір, але залишала, ось бачите, під змійку розріз. І з виворітного боку робила, підв'язувала планки, щоб повністю закрити цю змійку. Тож, аранів центральний мотив в мене ось такий, дуже гарний, дуже просто в'яжеться при цьому. І я вирішила вже додати звичайні коси, і тут доріжки з хусткової в'язки, і трошечки лишити по боках просто виворітньої гладі, і цю доріжку пустити як типу по швах. Я тут експериментувала з окатом рукава для того, щоб він гарно сів на плечі. Перший раз я в'язала цю імітацію вшивного рукава, як зазвичай це робиться по стандартній схемі, тобто брала ширину плеча і далі в кожному ряді дов'язувала по одній петлі. Тобто тут спочатку з пройми підіймаються всі петлі, і далі поворотним в'язанням кожного ряду я забирала по одній петлі, і вийшло дуже багато тканини. Тут дуже-дуже негарно було, тут воно аж збиралося такою хвилею, і я вирішила експериментувати. У мене тут залишилася ширина плеча на ширину цього мотиву, тут в рукавах цей центральний мотив такий самий йде. В принципі, спинка така сама, як перед, можете побачити. А далі в мене з першого ряду я забрала чотири петлі з кожної сторони, тобто поворотним в'язанням. Потім на другому ряді я забирала по три петлі, кілька рядів я по три петлі забирала, потім основну масу, десь цей проміжок, я забирала по дві петлі в кожному ряді, і тут ближче вже за, до підрізів пішла знову по три петлі забирати. І досить, досить гарно вийшла оця лінія, окат рукава, лінія пройми. І лінію пройми я теж робила більш плавною, а не класичні, які робляться без розрахунків, коли ти просто до якогось етапу доходиш і далі починаєш кожного, кожного лицьового ряду додавати по петлі. В мене тут теж там спочатку кожні чотири ряди, потім кожні три ряди, і потім кожні два ряди я додавала петлі, тобто вона така досить плавна йде. І, власне кажучи, найскладніше в цих светрах, в зіперах, це вшити сам зіпер. Коли я минулого разу в'язала це таку вставку трапецією, було це значно легше, бо в мене вже були однакові і з виворіту, і спереду деталі, в які я просто вшивала зіпер, блискавку. Тут треба було дов'язувати планки, треба було розподіляти полотно, бо тут різні візерунки, і трошечки все одно різна щільність вийшла. І потім ще цю планку підшивати повністю з усіх сторін. Тут, в принципі, тут нічого не видно. В тому і в тому методу, методові є свої плюси, свої мінуси. Але загалом я дуже задоволена цим светром. Я тепер собі теж хочу зв'язати щось аранисте, але трошечки згодом, бо якось я від цього светру дуже втомилася. Більше кілограму в мене вперше пішло так багато пряжі, але карізма, в принципі, сама по собі досить важка, плюс арани вони з'їдають досить багато пряжі. Я вже думала, він ніколи не скінчиться. Ще я кілька разів хворіла, поки його в'язала, тобто в мене такий досить великий проміжок часу, майже два місяці на нього пішло, але вже як є. І зараз я вам ще покажу процеси, над якими я трохи пора... паралельно, трохи паралельно працювала, і, здається, готових робот в мене з цього періоду більше нема. А ні, є, є, і вона теж в кадрі.
Минулого разу я вам показувала, як я працюю над цим чохлом. За рахунок того, що це в'язання по колу, він все одно не заблокувався, бо це акрил, бачите, трошечки таке нерівне, але ну, дивіться, яке воно вийшло гарне. Хоч і трошечки нерівне, я ще повісила собі такі з макраме ловці снів. Вони класно з цією подушкою перекликаються в такому стилі бохо. У мене ще є друга така подушка, я в'яжу інший чехол. Буде теж шишечки, але буде інший візерунок, щоб вони були дві різні, і будуть вони гарно лежати на дивані. Піду поверну її на місце. І покажу вам, над чим ще я працювала. Це, знаєте, такі мої сльози і біль. Це звичайний кардиган для Діани з діагональним плечем. Тут така ряба пряжа, на ній не дуже гарно все видно, але тут діагональне плече, імітація цього втичного рукава. Максимально проста конструкція. Єдине, що я робила трошечки довшу спинку, бачите, щоб прикривала трошечки більше поперек. А чому сльози і біль? Тому що тут планка з цієї порожнистої резинки з подвійного в'язання. Я її навчилася робити, в... коли в'язала Лулу Джекет, Лулу Сліповер, вибачте, від Petite Knit. І вона класна. Вона дуже круто виглядає. Дірки для гудзиків, вони майже непомітні. Вони дуже охайні. Ця планка, вона дуже охайна. Але в'язати її, ну це вічність. Ви розумієте, це дитячий розмір, це десь на зріст сто двадцять вісім вже, але ну ще не я, <laughs> навіть не я. А, три дні в мене пішло на цю планку. От просто три дні, і вона ж в'яжеться, я ж її повністю обв'язувала по коміру наверх і через комір до іншого краю. І це така медитація, ти просто сидиш і її в'яжеш, а вона не скінчується, а ти її в'яжеш, а вона не скінчується, а ти її далі в'яжеш. Моя улюблена. Ну, незважаючи на те, що процес такий медитативний, будемо так казати, мені дуже подобається результат, який виходить. Що це за пряжа? Це акрил. А, якщо ви зі мною давно, ви повинні пам'ятати відео, коли мені подарували дванадцять кілограмів акрилу. Якщо ні, подивіться обов'язково. Е, я вирішила все ж таки зв'язати з одного з тих артикулів кардиган, бо цей він досить непоганий на дотик. Він м'який, А він не, знаєте, коли буває таке, коли він хрустить в руках, от, от той, з якого я в'язала подушку, він не дуже приємний, він реально такий хрумкий, як скло. Знаєте, таке враження, коли ти скловату тримаєш, воно, звісно, руки не пече, але оце такий, такий хрускіт, я його дуже не люблю. Цей він прикольний, насправді, він прикольно пофарбований, це взагалі біла нитка, на яку напилені зверху кольори. А як виявилося, то він секційний, він такі смуги дає, тому у мене цей кардиган геть неоднорідний, бо бачите, тут на рукавах ширші смуги, по самому тілу вони прям такі дрібненькі. О, планка. На планці мені взагалі сподобався узор, він такий трошечки, знаєте, як по дереву, ці, коли зріз дерева робиш, і видні всі кільця, але зріз такий продольний. В принципі, пряжа непогана, це буде кардиган, він не буде мати прямого контакту з тілом, він буде надягатися там зверху на якусь, на якийсь лонгслів до школи. І мені тут лишилося зв'язати один рукав. Рукав я в'яжу на спицях оцих коротунах, у мене три з половиною міліметри. Дуже зручно на дитячий рукав, це взагалі оці коротуни шкарпеткові. Тут, щоб ви бачили, розмір спиці взагалі. Але за рахунок того, що воно по колу йде, в тебе все одно є опор, коли ти їх тримаєш, а, пальців по всьому тілу спиці, і в'язати зручно. Бо я його починала в'язати Magic Loop, потім згадала, що в мене є оці коротуни, і вирішила, чого я мучаюся з перетягуваннями. Тому я думаю, що кілька днів, як буде час, і цей кардиган буде готовий. І є в мене ще один кардиган, який я вже в'яжу собі. Спочатку покажу вам зразок, щоб ви розуміли, яке воно буде. Це букле, бобіна, яку я з рук купляла, тому складу я взагалі не знаю. І резинка з Drops Baby Merino Fine. Мені дуже подобається, як воно поєднується. Ця резинка, вона така досить пружна, еластична, вона згрібає трошечки, так підзбирає полотно. Ох, ця альпака, я її в'яжу на спицях номер сім, подивіться на товщину полотна. Це щось неймовірне просто. Але я її сподівалася дов'язати так, щоб ще восени поносити як верхній одяг. Ну, не було в мене часу, тому я зараз вже дуже сильно не поспішаю. І що в мене є наразі? У мене відв'язане є тіло і рукав. Починаю в'язати рукав. Може, я зараз її приміряю, щоб ви побачили. Зараз до вас повернуся буквально за секунду. Я ледь не забула вам сказати, що моїх друзів двадцять п'ять Coffee Roasters з'явився новий дизайн упаковок. Подивіться, який він гарний. Минулі були отакі. І я вам нагадую, що ви завжди можете на їх чудову каву отримати знижку п'ятнадцять відсотків. І промокод ви побачите зараз ось тут на екрані і в коментарях під відео. А ми повернемося до мого кардигану. Бачите, він такий зараз величенький. В принципі, як жилетка він теж непоганий був би, але ну, це вже треба дов'язати. Я думала, до речі, тут майже кілограм, до дев'ятсот п'ятдесят грамів було. Я думала, що його набагато хват-, вистачить, але мені здається, що це буде оцей кардиган і максимум, може, ще якісь аксесуари, бо такий розхід в неї. Тож, я тут ще лишила відкритий край. А, вирішила спочатку зв'язати рукави, потім, якщо що, то дов'яжу ще довжину, буду дивитися, скільки буде, м, лишатися пряжі. Бачите, вона зараз така велика розхлябана, а, але згадаємо зразочок. Оця обв'язка, вона підзбирає, і в мене це такий план, тобто мені тут треба комір зібрати докупи, він підзбереться, буде не такий широкий. Що коли я зроблю комір, то буду дивитися теж, що робити з низом, м, яку довжину. В мене цього Baby Merino три моточки, але я його в'яжу в дві нитки, бо в одну взагалі дуже мало, м, враховуючи товщину цієї пряжі. І ось зараз почала працювати над рукавчиком одним. Ну, класичний рукав, спущене плече, а, роблю збавляння до низу, але дуже багато збавлянь не буду робити, щоб він все одно такий широченький лишався, і потім його манжет підзбере. Ось такі в мене в'язальні новини, купа нової пряжі, проекти в роботі, незважаючи на те, що часу на в'язання і зйомку відео в мене наразі майже не лишається, намагаюся не втрачати контакт, показувати вам хоча б якісь оновки. Сподіваюся, ви в скорому часі побачите ще відео, що в'яжуть бренди, скоріш за все, з шопінгу. З того, що я встигну назнімати. А на сьогодні буду вже з вами прощатися. Чекаю на вас в коментарях. І до нових зустрічей!